Як звірі готуються до зими. Вітаємо вас, малятка! Поглянемо у віконечко. Уже випав перший сніг. Все навколо приготувалося до зими. Дітки, уже закінчується осінь, і протягом цієї пори ми ретельно готувалися до найважчого періоду в житті і людей, і тварин – це зими. Люди приготували запаси з овочів та фруктів. А як же готувалися звірятка? Вам цікаво знати? Давайте разом дізнаємося, як всю осінь звірята готувалися до зими.
Взимку я живу в теплі, у гніздечку чи в дуплі. Їжі теж чимало маю, бо старанно припасаю. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховаю це повсюди. Як не з'їм, то знайдуть люди. Навесні ж насіння це проросте у деревце. Я не мав ніколи хати. Де той затишок шукати? А зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голо, всюди пусто. Але шубку я придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька. Я ще й бігаю швиденько. Як спасатися, я знаю, що є сили, утікаю. А як дуже вже злякаюсь, під ялинку заховаюсь. В мене в нірці чисто й сухо, багато листя й потеруха. Мені в ній затишно буває, як з полювання прибігаю. Запасів їжі не роблю, та й зиму цілу я не сплю, бо спритна я, а не лежуха, на зиму справила кожуха. Тож лютий холод не страшний. Спробуй-но, кожух який. Діткам всім потрібно знати, що й ведмідь лягає спати на усі зимові дні. Сон пройде аж навесні. Шубу літню я змінив, А товсту-товсту надів. Ще й жирком запасся теж, їм щодня не знаю меж. Їсти треба так багато, щоб зимою добре спати. Я барліг собі придбав, листя й гілля натягав, а іще сухого моху. Словом, усього потроху.
І справді, дітки, як ви вже зрозуміли, у звіряток дуже багато турбот восени. Пригадайте, як білочка приготувалась до зими? Так, вона зробила багато запасів з горішок, жолудів, шишок. Дітки, а як же ж приготувався зайчик? Так, дійсно, він змінив свою шубку на більш теплішу та світлішу. А хто із звіряток на всю зиму лягає спати? Так, це ведмеді та їжачки.
Дійсно, до приходу зими і настання холодів усі готуються старанно. Природа, люди та звірятка. Усі багато справ. Особливо у звірят. Тому пропоную вам їх трішки порадувати. Давайте на них намалюємо чудовий малюночок. Пригадайте, що любить білочка? Жолуді? Так, давайте ми намалюємо сьогодні ось такий чудовий жолудь. Для роботи потрібен аркуш паперу, стаканчик з водичкою і пензликом, фарба жовтого та коричневого кольорів. Беремо наш пензлик в ручку, зручненько, двома пальчиками, макаємо водичку і макаємо спочатку у жовту фарбу. Набираємо фарбу і будемо малювати наш жолудь. Він має форму овалу. Ми малюємо, ми починаємо зверху і за ворсом пензлика рухаємося донизу. Круговим рухом. Не поспішаємо. Візьмемо знов трішки фарбу і наш овал потрібно поділити на дві частинки. Одну більшу, одну меншу. Частинка, яка буде зверху, має бути дещо менша. Як ви вже здогадались, це буде шапочка нашого жолудя. Нижню частинку ми зафарбовуємо у жовтенький колір. Зверху донизу. Тепер ми миємо пензлик і макаємо його у темно-коричневу фарбу.
Замальовуємо уже шапочку нашого жолудя. І що ж, намалюємо корінчик нашому жолуді. Опускаємо наш пензлик і зверху донизу. Ось такий чудовий корінчик у нашого жолудя. Погляньте, який жолудь вийшов у мене. Гадаю, він білочці сподобається. Та я впевнена, що у вас вийдуть ще краще. Тож з нетерпінням чекаємо на ваші роботи і бувайте до наступних зустрічей!